Топ три співака з найширшим діапазоном голосу. Версія чоловіки. Під попереднє відео, яке набрало більше мільйона переглядів, мені багато хто писали, а чого ви не назвали цього? До речі, той, який сьогодні буде переможцем. Переможець має аномально, феноменально величезний діапазон голосу, і ви точно про нього знаєте. Коли я почула його голос і його можливості діапазону, я була в великому, величезному експертному шоці. Ви сьогодні разом зі мною дізнаєтесь більше про переможця. Нагадаю, що чоловічий голос може охопити більше чотирьох і навіть більше п'яти октав. І наш переможець може охопити шість. Ось так от чоловікам в дечому повезло. Вони можуть співати низькі баритонові ноти і так само розвинути свій фальцет і співати в дуже високих тонах, як жінка. Наш топ сьогодні відкриває не менш відомий чудовий співак, якого звати Олександр Пономарьов. Я точно знаю, ви його знаєте. Він один з небагатьох, хто зберіг нашу чудову українську вокальну школу і досі показує класні результати. Він має більше трьох октав вокального діапазону. Його голос звучить просто неймовірно. Давайте послухаємо уривок.
У всіх жінках на світі бачу я одну, та одягає страх сорочку крижану. Ні, цю згубну мрію я нікому не віддам.
Ну що, ви в захваті? Я так само. А зараз я назву співака, який у нас на другому місці, хоча він реально заслуговує також бути на першому місці. Просто ви маєте розуміти, що на першому місці буде той, хто просто феноменальний. Не менш феноменальний голос у нас у Артема Семенова. Коли я почула його, боже, да ми всі вже забули його з попередніх «Голос України», ми забули його чогось, «Україна має талант». Де цей чудовий співак? Він досі не збирає Палац України. Послухаємо.
Вырвался крик, я хочу, чтоб жили лебеди.
Поехали!
Да, ты!
Це дійсно неймовірно. Ще люди, поки ми не добралися до нашого головного переможця. Я би хотіла вам, по-перше, сказати величезне дякую за те, що ви мене підтримуєте, пишете мені коментарі, підписуйтесь на мене. Мені важливий кожен лайк і кожен коментар. Я вам дуже вдячна, що ви дуже свідомі, що ви пам'ятаєте всіх неймовірно класних співаків. Тож наш переможець має аномально височенний, широченний діапазон. Шість октав! Люди, і це не шутка, це офіційна інформація. І це Дімаш. Коли почула, я була настільки в шоці, що люди просто цього не передали. Класно співає пісні українською мовою, і послухайте, будь ласка, ця пісня мене довела у його виконанні до сліз.
Чорнобривців насіяла мати у мої.